Привіт, кіномани! 2025 рік уже подарував нам безліч крутих прем'єр, нові блокбастери, несподівані хіти та довгоочікувані прем'єри, фантастика, екшен, трилери, жахи та драматичні історії. Цього року є що подивитися. У цьому відео ми розповімо про найкращі фільми 2025 року, які вийшли у прокат і які варто побачити. Всім гарного перегляду! Світ Луки. Молода жінка на ім'я Барбара відчайдушно шукає спосіб допомогти своєму сину, який страждає від церебрального паралічу. Традиційна медицина виявляється безсильною, і єдиним шансом на покращення стає експериментальний метод лікування в Індії. Разом із сім'єю вона вирушає в далеку країну, сповнену невідомості та культурних відмінностей. Їй доведеться зіткнутися з сумнівами, страхами та опором оточуючих, але нічого не зупинить її в боротьбі за здоров'я Луки. Ця кінострічка заснована на реальній історії, описаній у книзі Барбари Андерсон. Снайпер. Останній бій. Це історія про професійного снайпера на ім'я Брендон, який вже не перший рік полює на міжнародних злочинців. Одного разу йому доручають відповідальне завдання, яке змушує героя очолити невеликий загін. Разом бійці добираються до північної частини Іспанії, яка опинилася в небезпеці. Десь тут ховається злочинець, що здобув зброю масового знищення. Якщо терориста не затримати, його дії можуть стати причиною жахливих подій. Ущелина. Двоє висококваліфікованих оперативників призначені на свої пости в охоронних вежах по обидва боки величезного і суворо засекреченого каньйону, захищають світ від невідомого, таємничого зла, що ховається всередині. Вони встановлюють між собою зв'язок на відстані, при цьому намагаючись залишатися пильними у своїй місії відносно невидимого ворога. Коли катастрофічна загроза для людства стає їм відома, молодим профі доводиться працювати разом у випробуванні як їхньої фізичної, так і розумової сили, щоб зберегти таємницю у каньйоні, перш ніж все вийде із-під контролю.
Бріджит Джонс закохана у хлопця. Фільм розповість про подальше життя Бріджит Джонс, британської журналістки, яка у спробах налагодити своє особисте життя потрапляє в різноманітні кумедні ситуації. Головній героїні 51 рік, вона вдова з двома дітьми. Проте Бріджит активна в соціальних мережах і цікавиться сайтами для знайомств. Одного дня в житті Бріджит з'являються два любовні інтереси – вчитель у школі її дітей і молодий чоловік на ім'я Рокстер.
Звіть мене, Рокстер.
Бріджит Джонс.
Зви її мамусею.
Це той Адоніс з дерева?
Дольче Вілла. Молода дівчина Олівія купує в Італії за символічну суму в 1 євро занедбану віллу, щоб потім ще вкласти кошти на її відновлення. В свою чергу батько дівчини Ерік, успішний бізнесмен, їде до Італії з наміром відмовити доньку від цього ризикованого рішення. Там він знайомиться з Франческою, мером міста. Ерік, який є професійним кухарем, і Франческа зближаються. На жаль, чоловіка терміново викликають назад у США. Однак Італія має інші плани до нього, адже вона виконує свою легендарну обіцянку показати закоханому справжню красу, магію та романтику.
Еріку, з ремонтом краще поквапся. Ти тут
Ми стріляємо. Добре.
Любов зла. Марвін працює ріелтором і веде розмірне життя, намагаючись забути про своє минуле. Його поважають клієнти, він навіть отримує нагороду за професіоналізм, але одного разу спокій порушує поява незнайомців, які явно прийшли з недобрими намірами. Марвін без труднощів їх нейтралізує, хоча ніхто й не здогадувався, що він на таке здатний. Незабаром Марвін отримує повідомлення від Роуз, жінки, яку колись залишив помирати. Вона попереджає, що за ним полює його брат, кримінальний авторитет, який не прощає зрад. Марвіну доведеться згадати, ким він був раніше, і вступити в небезпечну гру, де ставки неймовірно високі. Не вмирай. Чоловік, що хоче жити вічно. Брайан Джонсон, заможний технологічний підприємець у центрі документального проекту, зробив місію зі спроби нейтралізувати свій процес старіння. Щодня він бере участь у догляді за тілом, який теоретично допоможе йому підтримувати фізичний стан людини набагато молодшої за його роки. Зараз йому 47. Велика частина протоколу Джонсона полягає в застосуванні звичайних медичних порадах, здорове харчування, гарний сон. Він живе за алгоритмом, розробленим для того, щоб давати своєму тілу те, що йому потрібно, коли воно його цього потребує.
За нього.
I've never
Мене ніхто так не розумів, як ти.
than with you.
Я справді хочу прожити кілька життів із Телмеджем.
100 років.
Смерть перед весіллям. Історія розповідає про містечко, в якому сталася смерть керівника місцевої молочної фабрики, що викликало дискусію та суперечку про те, хто повинен його замінити. Все це поєднується з родинними буремними перипетіями. Після смерті керівника місцевої молочної фабрики життя мешканців маленького міста перевертається з ніг на голову, коли місцеві починають боротися за те, хто повинен очолити підприємство. Двоє батьків отримують звістку, що їхня донька раптово повертається додому, щоб вийти заміж. Її приїзд і прогресивні погляди ділять громаду на дві групи – чоловіків і жінок.
Ставити. Хай переможе краще.
І хто ж є вашим кандидатом?
Дізнаєтесь.
Типу вагітна. Скільки себе пам'ятає Лені, вона завжди хотіла стати матір'ю. В дитинстві Лені за допомогою ляльок часто інсценувала пологи зі своєю подругою Кейт. Об'єднані тихим горем втрати матері, дівчата виконували свої ролі. Лені вагітної пацієнтки, яка вивергає нецензурну лайку, а Кейт подруги, яка її підтримує. Кілька десятиліть по тому Лені та Кейт живуть у Нью-Йорку й досі близькі. Лені працює вчителькою англійської мови в державній школі в Брукліні, і хоча не зовсім зрозуміло, чим займається Кейт, вони прокидаються від дзвінків одна одної у FaceTime, що є ознакою їхньої міцної близькості. Але коли Кейт повідомляє Лені, що вона вагітна, ця новина загрожує дестабілізувати їхні стосунки.
Мати більше секретів.
Що взагалі буде, коли хтось заскочить тебе?
Ви це відчуваєте? Наче горілий пластик чи щось таке.
Господи, я...